Урожай зібрано, грядки спорожніли, і, здавалося б, город можна спокійно залишити аж до весни. Але що, якби я сказав вам, що саме зараз, восени, закладається основа магії наступного сезону? Сьогодні ми поговоримо про те, як перетворити виснажену землю на справжній родючий оазис за допомогою 7 чарівних помічників, найкращих осінніх сидератів. І повірте, деякі з них вас точно здивують. Та перш ніж ми заглибимося, давайте розберемося, хто ж такі ці сидерати. Простими словами, це рослини, які ми висаджуємо не заради врожаю, а для блага самої землі. Це справжні зелені лікарі для вашого городу. Вони розпушують ґрунт своїм корінням, збагачують його азотом та органікою, пригнічують ріст бур'янів і навіть борються з деякими шкідниками та хворобами. По суті, це найкращий метод, щоб дати землі відпочити та набратися нових сил. Отож, наш перший номер і, мабуть, справжній чемпіон за швидкістю серед осінніх сидератів – це біла гірчиця. Якщо ви зібрали врожай пізно і часу до холодів залишилося обмаль, гірчиця – ваш найкращий вибір. Вона росте просто блискавично. Буквально за місяць-півтора вона встигає наростити пишну зелену масу. Цей зелений килим не тільки гарно виглядає, але й слугує ґрунту справжнім покривалом. Він захищає ґрунт від вимивання дощами та вивітрювання, а її неглибоке, але численне коріння чудово розпушує верхній, найважливіший шар ґрунту. Та головна суперсила гірчиці – це її фітосанітарні властивості. Ефірні олії, які вона виділяє, буквально знезаражують ґрунт. Вони пригнічують розвиток грибкових захворювань, таких як фітофтороз і парша, що так дошкуляють картоплі та томатам, та й такий злісний шкідник, як дротяник, просто не витримує сусідства з гірчицею і йде з грядки. До того ж, вона допомагає перетворювати важкодоступний фосфор у легко засвоювану форму для майбутніх рослин. Тож гірчиця – це не просто зелень, а справжній доктор для вашого городу. А тепер перейдемо до справжнього важковаговика – сидерату для найскладніших випадків. На другому місці у нас озиме жито. Якщо гірчиця – швидкий спринтер, то жито – це потужний марафонець. Його головна сила ховається під землею. Ви тільки уявіть, його коренева система здатна проникати на глибину до 1,5, а то й 2 метрів. Це коріння, немов тисячі маленьких бурів, пронизує навіть найщільніший спресований глинистий ґрунт. Воно створює у ньому безліч каналів, по яких навесні до коріння ваших овочів легко надійде і повітря, і вода.
До того ж, жито – це справжній тиран для бур'янів. Воно настільки густо і агресивно розростається, що не залишає шансів вижити навіть пирію. А ще воно чудово структурує ґрунт та пригнічує розвиток багатьох хвороботворних мікроорганізмів. Проте така міць має і зворотний бік. Навесні перекопати густий дерен, який утворює жито, буває досить непросто. Тому досвідчені городники радять скосити його за 2-3 тижні до основної обробки ґрунту, щоб зелень і коріння встигли трохи підсохнути та розм'якшитися. А тепер переходимо до найгарнішого та, мабуть, найуніверсальнішого сидерату у нашому списку. Знайомтеся, фацелія. Її часто називають бджолиною травою за ніжні бузкові квіти та ажурне листя, що милують око до самих заморозків. Та головна її цінність не в красі, а в унікальній особливості. Унікальність фацелії полягає в тому, що у неї немає родичів серед наших звичних городніх культур, таких як капуста, томати чи огірки. Що це нам дає? А те, що вона не накопичує в ґрунті спільних для них хвороб і не приваблює спільних шкідників. Це робить фацелію ідеальним попередником абсолютно для будь-якої грядки. Після неї можна садити що завгодно, не боячись передати у спадок якусь хворобу. Крім того, її розгалужена коренева система чудово розпушує ґрунт, роблячи його легким і повітропроникним. І, звісно ж, не варто забувати, що фацелія – один із найкращих медоносів. Посіявши її, ви не лише оздоровите землю, а й привабите на свою ділянку корисних комах-запилювачів, що дуже стане в пригоді навесні. Рухаємося далі, і на черзі у нас, можна сказати, надійна робоча конячка городу – овес. Якщо жито – це агресивний боєць, то овес – це м'який, але дуже ефективний помічник. Його головне завдання – наситити ґрунт органікою, а також такими важливими елементами, як калій і фосфор, які так необхідні для майбутнього врожаю. Після нього земля стає дивовижно легкою, пухкою та повітряною. Таку структуру особливо полюбляють коренеплоди – морква, буряк, пастернак. У пухкому ґрунті вони ростуть рівними, великими та красивими. І, що дуже важливо, на відміну від жита, з вівсом навесні значно менше клопоту. Він не утворює такого щільного дерну, і його набагато легше загорнути в ґрунт. Але, мабуть, найкраще овес розкриває себе в команді. Він ідеальний партнер для бобових сидератів, про які ми зараз і поговоримо.
Він слугує для них живою опорою, не даючи їм полягати на землю, і створює чудовий зелений дует, що працює на благо вашого городу.
Ось ми й дійшли до п'ятого пункту, який сміливо можна назвати маленькою, але надзвичайно продуктивною азотною фабрикою для вашого городу. Це вика, яку в народі часто називають мишачим горошком. Як і всі представники сімейства бобових, вика
вміє творити справжнє диво. На її коренях живуть та працюють особливі бульбочкові бактерії. Ці мікроскопічні помічники вловлюють азот просто з повітря, який недоступний для більшості рослин, і перетворюють його на легкозасвоювану форму, накопичуючи в ґрунті. По суті, ви отримуєте найкраще натуральне та абсолютно безкоштовне азотне добриво. Але, як ми вже згадували, вика – справжній командний гравець. Рідко коли її висівають саму. Класичний і найефективніший дует – це вика-вівсяна суміш. У цьому тандемі овес своїми міцними стеблами слугує їй надійною опорою, не даючи тонким пагонам вики лягати на землю і загнивати. А вика своєю чергою щедро ділиться з ґрунтом та своїм сусідом накопиченим азотом. У підсумку ви отримуєте подвійну користь: і чудову органічну масу, і безцінне живлення для майбутніх грядок. Шостий учасник нашого хіт-параду – редька олійна. І це не просто сидерат, а справжній глибинний розпушувач для вашої землі. Її головна перевага – це довгий і потужний стрижневий корінь, який глибоко проникає в ґрунт. Він здатен пробивати навіть сильно ущільнені шари ґрунту, так звану плужну підошву, до якої не дістатися звичайною лопатою. Прокладаючи ці ходи, корінь редьки створює ідеальні вертикальні канали. Ними навесні до коренів майбутніх культурних рослин легко надходить і вода, і життєво необхідне повітря. Але це ще не все. Коли восени надземна частина гине від морозів, а потужний корінь залишається в землі, він починає розкладатися, залишаючи після себе багато цінної органіки. А ще, працюючи як насос, він підіймає з глибини нагору корисні мікроелементи, які були недоступні для інших рослин з коротшою кореневою системою. Таким чином, редька олійна не тільки розпушує, а й збагачує верхній родючий шар.
І нарешті, наш сьомий, трохи несподіваний кандидат. Багато хто знає його як гарну і яскраву квітку, але мало хто здогадується про його головний прихований талант. Він першокласний сидерат. Це люпин. Його сміливо можна назвати справжнім реформатором ґрунту. Так як і вика, люпин належить до бобових і чудово накопичує азот у ґрунті. Проте його головна суперсила, його унікальна перевага – це здатність розкислювати ґрунт. Люпин здатен рости і чудово почуватися навіть на дуже бідних, піщаних та кислих ґрунтах, де більшість інших рослин просто не виживуть. Своїми потужними коренями він не лише розпушує землю, а й перетворює важкорозчинні фосфати на доступну для рослин форму. Тож, якщо аналіз ґрунту показав, що на вашій ділянці кисла земля, осінній посів однорічного люпину стане найкращим природним рішенням цієї проблеми. Навесні ви отримаєте не просто збагачену азотом, а й значно збалансованішу за кислотністю здорову землю, повністю готову до нових посівів. І саме тут криється найдивовижніший момент. Усі ці рослини не просто зелене добриво, це ціла екосистема, яку ви створюєте власноруч. Вони не лише годують землю, а й лікують її, структурують та захищають. Це наче відправити ваш ґрунт у санаторій на зиму, аби навесні він повернувся відпочилим і сповненим сил. Ви не просто кидаєте насіння, ви інвестуєте у здоров'я вашого майбутнього врожаю. Отже, сьогодні ми розглянули 7 чудових помічників для осіннього відновлення ґрунту. Від швидкої гірчиці та потужного жита до універсальної фацелії і люпину, що розкислює. Кожен із них гарний по-своєму, і найкращий вибір залежить від стану саме вашого ґрунту. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо було корисно, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові поради для вашого саду й городу. А тепер питання до вас. Які сидерати ви сієте восени? Чи, можливо, ви тільки плануєте спробувати? Поділіться своїм досвідом чи планами в коментарях, давайте обговоримо.